Опа. Друзі, прям ось тут у березі. Ха. Я ж казав, окушок. <laughs> Окушарічок. Ну от як шатом взяв, а? А маленький, йо-матею. Вже. Бачите, друзі. Рибалка починає хоч якась та малюватись. Правду я тоді, бачите, вам не збрехав, що тук-тук-тукав він тут в березі. Окунь все ж таки. <laughs> А маленький, йо-моє, заковтнув.